Доброго дня! Сьогодні хочу вам представити однокімнатну квартиру у місті Івано-Франківську, яка здається в оренду по вулиці Кисилевській. Так, це ми бачимо вхідні гарні броньовані двері. Це у нас такий коридор. Це у нас кімната. Бачимо гарний розкладний диван, комод, кондиціонер, телевізор. На лоджії є така гардеробна. Квартира знаходиться в новобудові. Гарний вид з вікна. Квартира з чудовою локацією, розвиненою інфраструктурою. 10 хвилин і ти вже в центрі міста. Поблизу садочок, школа. Так, це у нас ванна. Гарні зроблено ремонти. Це у нас санвузол, додатково є бойлер. У квартирі зроблене своє індивідуальне опалення. От бачимо котел. Але плюс додатково ще є бойлер, який воду підігріває. Бачимо холодильник, газова плита, варильна панель. Дуже гарна, цікава квартира, світла, простора. За деталями телефонуйте. Радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.